Всім привіт! В сьогоднішньому випуску я пропоную нам розібратися з тим, чому здувся Ліверпуль в сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Вони зайняли п'яте місце в англійській прем'єр-лізі, що означає, що вони пропускають наступну Лігу чемпіонів. Це критично для гранду футболу англійського. Вони якби в передсезонних розкладах планували, що вони будуть боротися з Манчестер Сіті за чемпіонство. І тут такий от провал, можна це так назвати навіть. Чому він стався? Ми покопаємося в трансферах, спробуємо відповісти на це запитання. Подумаємо, чи вичерпав себе Юрген Клопп в Ліверпулі, тому що це було теж таке по ходу сезону особливо досить поширена думка, що треба вже міняти цього тренера. А також навіть знайдемо як бонус такого прихованого героя, якого можна поставити маленький пам'ятник біля Енфілда, завдяки якому стало можливо це чемпіонство Ліверпуля і перемога в Лізі чемпіонів. Таке от завдання на сьогоднішній випуск. Поїхали. Значить, працюємо по такій схемі, як завжди в мене на каналі. Спочатку сухі факти, цифри, а потім будемо з розумним лицем робити якісь висновки. Значить, перший вихід на трансфер з Ліверпуля – це є Садіо Мане в Баварію за тридцять два мільйони євро. І це смішні гроші за такого футболіста, який визначав там останні шість-сім років в Ліверпулі весь лівий фланг нападу. Садіо відмовився продовжувати контракт з клубом, тож клуб вирішив його продати. Тут неважливо, чому він це зробив, чи через конфлікти з Салахом, чи просто хотів змінити вектор розвитку своєї кар'єри. Важливо сказати от що: зазвичай топ-клуби, якщо вони хочуть такими залишитись, не відпускають своїх лідерів команди. Ліверпулю не вдалося втримати. Ну, знаєте, це проста думка, але чомусь її в контексті Мане часто не говорять. Ну, можливо, тому що він вже довго був в клубі, але ну, це якби Реал відпустив Модріча після того, як вони вперше виграли Лігу чемпіонів, так? Щось схоже. Не факт, що вони би виграли ще тричі це підряд зробили. Мені здається, це важливо було проговорити. Тут ще треба додати, що ця ситуація була прогнозована і зрозуміла зі сторони Ліверпуля, тому вони підписали Луїса Діаса за півроку до того, як з команди пішов Мане, підготували заміну таким чином. В принципі, Луїс Діас дуже добре, як навіть вписався в команду. Не сильно гірша у нього була статистика, ніж в Мане, але з цією заміною, ну, мається на увазі глобальною заміною одного футболіста на іншого, виникла проблема посеред сезону. Ви знаєте, що це за проблема, ми про неї трішки пізніше поговоримо. Далі по трансферах на вихід ми бачимо багато таких трансферів для розгрузки відомості зарплатної, що називається, в тому числі і перехід Дівока Орігі в Мілан, я вважаю, ну тому що так, він визначальна, навіть легендарна в певному плані особистість для цього Ліверпуля. Але, знаєте, сентименти сентиментами, а тримати в складі людину, яка там вийде декілька разів на заміну тобі за сезон, це якби не круто. Зрозуміло, що ця людина не рівня Ліверпуля. Особлива проблема навіть в стилістиці цього футболіста. Десь в Мілані він може бути більш корисним, а от в команді, де потрібна висока інтенсивність, те, чого хоче бачити Клопп, ну, він не стягував, очевидно.
Тому з ним вирішили попрощатись. Окремо з цих всіх трансферів я ще хочу виділити продажу Такуми Мінаміно в Монако. Давайте трішки детальніше, яка була ситуація з Мінаміно. Він прийшов в Ліверпуль з Р Б Лейпцига за вісім з половиною мільйонів євро, він відразу не заграв. В якості орендованого футболіста він пішов в Саутхемптон і там йому вдалося себе проявити. Тому на сезон двадцять один двадцять два Клопп залишив його в команді. От і навіть першу половину сезону Мінаміно була непогана статистика, а от другу половину сезону він випав. Чому випав? Тому що, власне, в команду прийшов Луїс Діас, так, якого купили на заміну під Мане. І таким чином на цих півроку, ось дивіться, будь ласка, останніх півроку сезону двадцять один двадцять два Мінаміно випав. Фактично він не грав. І по завершенню сезону він пішов в Монако. В Монако він пішов, до речі, за солідні гроші, тому я підозрюю, що тут якби зійшлась картина в тому плані, що солідні гроші пропонують Ліверпулю, вони вагаються, чи погодитись, чи ні, а сам гравець, який провів півсезону то на лавці запасних, якби теж, напевно, мав бажання піти. Не знаю, що з цього більше зіграло своєї ролі в цій ситуації, але підозрюю, що було обидва фактори, тому що все сходиться. Чому про цей весь трансфер я так багато говорю? Ну, тому що Мінаміно – це є лівий вінгер. Це та сама позиція, що Садіо Мане. І виходить, що Ліверпуль перед початком сезону відпускає двох футболістів цієї позиції, а далі ми знаємо, що трапилось. Але знову ж таки, про цей епізод трішки потім поговоримо, а зараз давайте перейдемо до трансферів на вхід в команду. Е, перший трансфер такий самий багатий в Ліверпулі, який кидається в очі, це, звісно, покупка Дарвіна Нуньєса за вісімдесят мільйонів з Бенфіки. Е, нападник, який себе добре проявив в минулому сезоні, але до того, в принципі, він в Європі ніде і не грав. Е, чи переплата це? Ну, звісно, особливо, якщо порівнювати з Холландом. Знову ж таки, Холланда і Нуньєса дуже багато порівнювали до початку сезону в перших турах, тому що Ліверпуль порівнювали з Манчестер Сіті. Один клуб собі підписав форварда, і другий клуб підписав собі форварда, і, звісно, їх порівнювали. Але це не зовсім об'єктивне і доцільне порівняння. Чому? Ну, тому що Холланд – це людина, яка знала, що він буде продовжувати кар'єру після Дортмундської Борусії десь рости. Він собі там підписав контракт на два роки, спеціально, аби міг після цих двох років вибирати сам собі клуб. Але він вже за рік так засвітився, що він міг собі вибирати клуб. І Манчестер Сіті радісно заплатили їм шістдесят мільйонів. А Холланд, звісно, хотів піти саме в Манчестер Сіті, тому що Манчестер Сіті дуже довго, дуже якісно, стабільно, високо виступає. Оце, коротше, бонус Гвардіоли до них прийшов за невеликі гроші. От. А Ліверпуль, як і інші топ-клуби Європи, стикнулися з ситуацією дефіциту, дефіциту центральних нападників. Так? Ми вже про це говорили в попередніх випусках. Про Челсі, зокрема, що е, нема звідки взяти якісного нападника на цей сезон двадцять другого двадцять третього років. Е, Тому, в принципі, Ліверпуль взяв Нуніса, і, в принципі, я вважаю, що це хороший трансфер в тому плані, що їм все одно потрібен був нападник, тому що Фірміно старіє, він прям по ходу сезону дуже сильно постарів, ну і це завершальний для нього сезон був, так, тобто все одно на заміну треба було, плюс вже на цей сезон Фірміно, відверто кажучи, багато матчів не витягував, так. В тих матчах, де він виходив, він не показував якихось дуже стабільних результатів, якоїсь гри хорошої. Плюс Дарвін Нуньєс може зіграти зліва. Ніхто насправді не сподівався, що буде грати там лівого вінгера. Я впевнений, що обрали саме під Фірміно. Так виглядає логічнішим, але в десятому турі злощасному, по-перше, Ліверпуль програв Арсеналу два три, а по-друге, Луїс Діас зазнав такої травми коліна, якщо я правильно пам'ятаю, що випав до кінця сезону, по суті. Він відновився там на фінальних декілька матчів, але все одно ще не був в оптимальних кондиціях. От, і після цього всього почалося. Тут би, до речі, згодився дуже Мінаміно, так, який би міг закрити цю позицію. Почалося те, що іноді Нуньєс виходив зліва, іноді Жота виходив зліва, іноді грали два нападника Нуньєс і Салах по центрі, а Жота відтягнутим нападником під ними. Грали по-різному. В результаті, в результаті Клопп дуже часто відходив від своєї любимої схеми чотири три три, але це було не, знаєте, не від хорошого життя. Це було спричинено тим, що з таким складом грати в чотири три три було невиправдано. Так, ні Нуньєс зліва не давав того результату, ні Жота не давали того, що міг зробити Мане, що міг зробити Луїс Діас. Не давали цих обіграшів один в один, ривків по флангу, забігання за спини, вривання в коридори між центральним і фланговим захисниками, цього всього не було. Тому якби Клопп вигадував щось нове, і багато чого з цього не працювало. Тому взимку після чемпіонату світу в Катарі відбувся ще один трансфер, це Коді Гакпо за сорок два мільйони євро, і це ще, що називається, по-божески. Ну, тому що після таких великих турнірів зазвичай ціни на футболістів високі, але, ну, напевно, тому що Ліверпулю треба було терміново, і вони якось швидко задаптувалися, взяли і вицепили цей. Тому що, наскільки я знаю, Манчестер Юнайтед теж намагався викупити в цей, цей же самий час Коді Гакпо. От, я, до речі, ще на каналі аналізував проблеми Ліверпуля, і ми казали, що їм треба купити лівого вінгера, тому що не вистачає футболіста, так? Якщо пам'ятаєте, якщо були ще підписані в той час. Коді Гакпо – це ще одна людина, яка може зіграти і зліва, і зліва вінгером, і центральним нападником. І це вже трішки помогло. Правда, поки Клопп знову це все підналаштував, пішло ще, напевно, матчів десять. От десь вже з тридцятого туру Ліверпуль завівся. Але було вже пізно, от вони майже, майже впоралися, майже догнали Ньюкасл. Ще були такі дрібні трансфери, ось, зокрема, два трансфери в сумі майже на одинадцять мільйонів євро. Це Келвін Ремзі, якого ми не бачили в складі Ліверпуля, і Фабіо Карвальо, який зіграв дев'ять матчів. Причому він грав на позиціях в діапазоні від опорного півзахисника до лівого вінгера. Знову ж таки, лівого вінгера. Мабуть, Мане все-таки прокляв цю позицію. І зараз ми побачимо найбезглуздішу трату грошей, яку ми тут розбирали на каналі, це є оренда Артура Мело.
За чотири з половиною мільйони євро з Ювентуса людина прийшла, провела тринадцять хвилин в матчі Ліги Чемпіонів і отримала травму. Потім він півсезону відновлювався, потім ще півсезону набирав форму, але Клопп його вже так і не випустив на поле. Це півзахисник. І це теж певним чином пояснює проблеми Ліверпуля в півзахисті, тому що там е, появлявся по ходу сезону і молодий Бачетіч. Також там дуже часто появлявся Харві Еліот. Е, насправді його позиція повинна бути вища. Він або відтягнутим нападником повинен грати, або справа вінгером. Так? Тобто він під Салахом сидить на заміні бідолашний. Але ось в цьому сезоні е, мав багато можливостей, правда, не на своїй рідній позиції зіграти. <clears throat> Таким чином ми бачимо доволі скромну поведінку Ліверпуля на трансферному ринку в цьому сезоні, і ми бачимо е, багато проблем зі складом команди по ходу сезону. Я думаю, що ці проблеми очевидно корелюються. І взагалі, якщо згадати попередні сезони, особливо навіть чемпіонські гонки з Манчестер Сіті, ті, які були провальні, то дуже багато проблем було саме через брак футболістів. Так, в Ліверпуля багато травм, але травми теж в тому числі через те, що футболісти получають надто багато навантаження. Особливо було критично, коли травмувався Вірджил Ван Дейк, то який тільки Фабіньо в центрі захисту не грав, так? А в нападі Ліверпуль стабільно добрий, але там стабільно добре грає дві людини, так? Грало. Мане і Салах, так? Тобто теж запорука успіху була в тому полягала, що ніхто з них не травмувався, все було добре, поки вони не їхали на Кубок Африканських націй. Тому мені цікаво стало подивитися, скільки тратить Ліверпуль загалом на трансфери на фоні інших команд англійської прем'єр-ліги. Тому я відкрив статистику, подивився, ось, наприклад, за цей сезон в сумі вони потратили сто тридцять сім мільйонів євро, при тому, що середній показник по англійській прем'єр-лізі сто п'ятдесят мільйонів євро, так? При тому, що продають зазвичай менше, ніж те, на що продав Ліверпуль. Так, там Челсі підняв статистику, нехай на двадцять мільйонів в середньому, так вони шістсот, шістсот потратили, поділити на двадцять. Але все одно це на рівні середняків. А Ліверпуль – це команда, яка е, хоче себе показувати як гранд англійського футболу. Давайте дивимося за попередні сезони. То там теж така статистика, що Ліверпуль більше ста мільйонів за попередніх три сезони не тратив трансферне вікно. Е, це менше, ніж середняки англійської прем'єр-ліги. Так, там трішки англійська прем'єр-ліга виросла за останні роки, але не настільки. І тим більше ми орієнтуємося, що ті самі Челсі, Арсенал, Манчестер Юнайтед, Манчестер Сіті, тим більше вони можуть за одного гравця поза сто мільйонів викласти. І таких прикладів декілька є. А от Ліверпуль в тому плані більш скромна команда. А знаєте, коли були останні такі серйозні трати Ліверпуля, то це сезон взимку сезону сімнадцять вісімнадцять і після того через півроку літом сезону вісімнадцять дев'ятнадцять, так, перед сезоном. Тоді були куплені такі люди, як Ван Дейк за вісімдесят п'ять мільйонів євро плюс-мінус. Ну, це тому, що вони там в фунтах гроші міряють.
Е, і також Алісон Беккер, Фабіньо і Набі Кейта були куплені за цей період невеликий. І три з чотирьох людей зараз визначають, по суті, цей сучасний Ліверпуль багато в чому. А знаєте, чому вони були куплені? Тому що взимку сезону сімнадцятих-вісімнадцятих років до Барселони перейшов Філіппе Коутіньо за суму в шалених сто тридцять п'ять мільйонів євро. Ну, я думаю, що це один з самих вдалих трансферів Ліверпуля. І він не на вхід, а на вихід саме. Я думаю, що багато в кого саме прихід Ван Дейка до Ліверпуля асоціюється з цим успішним періодом під керу-, під керівництвом Юргена Клопа, так, коли, коли вони боролися кожного сезону вже за чемпіонство в А П Л, коли вони в Лізі чемпіонів двічі до фіналу доходили. Саме тоді можна сказати, що надувся Ліверпуль, так? А давайте тепер спробуємо зробити висновок, чому ж Ліверпуль здувся в цьому сезоні. Кожна команда, як і в принципі Ліверпуль і його менеджмент в тому числі, шукають якийсь баланс між жлобством на трансферному ринку і бездумною тратою грошей. Так от, є команди, такі як Манчестер Юнайтед, в яких це більше переважає бездумну трату грошей. Так, у них що не трансферний сезон, то якась шалена покупка, яка себе абсолютно не виправдовує. То Ліверпуль в цьому плані діє на іншому полюсі, так, вони намагаються не витрачати зайві гроші. Це видно. По суті, не було якогось такого міжсезоння, де би вони потратили поза якихось там сто мільйонів або ті гроші, які самі не заробили на трансферному ринку. Тобто ця команда даремні гроші не тратить. Але треба сказати, що якщо ти хочеш бути грандом, то раз якихось два-три сезони тобі все-таки варто саме підсилювати команду. Не купляти на заміну футболістів, які вочевидь постаріють, так, не чекати цього моменту, не закривати вже відхід Мане якимись футболістами, які зараз мусять заграти зразу вже в тих півсезона. А що буде, якщо ця людина травмується, взагалі ніхто не подумав, так? Ну, можливо, і подумали, але якби не настільки. От, от наприклад, Манчестер Сіті лівих вінгерів було в попередньому сезоні три, і три таких, що під сто мільйонів коштують, так? Гріліш, Стерлінг, якого віддали в Челсі, і, і Філ Фоден, так? Казали, що це ледь не майбутній капітан збірної Англії. І я ні в якому випадку не кажу, що це абсолютно провальна стратегія, навіть для такого топового клубу. Дати перерву з покупками в два-три сезони може бути дуже навіть добре, так? Ти даєш підрости своєму поколінню, тобі явніше підсвічуються позиції, де є проблема, де треба купляти футболістів, і ти можеш підназбирати гроші і купити футболіста конкретно, який точно підсилить твою команду. Те саме, наприклад, Реал робить, от вони сезон два пропустили, нікого не купляли після невдалої покупки Азара. Але Ліверпуль явно проморгав цю ситуацію, коли вже треба було підсилювати. Ось така їм розплата за цей сезон, і вони, вочевидь, вже вирішили виправляти цю ситуацію. Вони купили вже Собослая за сімдесят мільйонів, вони купили Макалістера за, не пам'ятаю цифру, там в районі сорок мільйонів. От, це дві людини в півзахист, те, про що ми казали, так, що там грали люди, які в півзахисті грати не повинні, або люди, які дуже молоді, так?
Ну, з нападом проблему вирішили в попередньому сезоні. Я думаю, що, можливо, буде навіть підсилення в захист, тому що Конате насправді не дуже тішить, за нього було заплачено в районі сорока мільйонів, десь пам'ятаю. Але ну, поки він або травмований, або коли виходить, грає невпевнено, якби є питання, можливо би навіть Магуайра забрали того самого з Манчестера, але поки про це мова не йде, по крайній мірі я не чув. Давайте ще такий короткий висновок по Клопу. Мені важко сказати, наскільки Юрген Клопп відповідає в клубі саме за трансфери, так? Якщо він е, казав, що йому не потрібно футболістів на цей сезон, то, звісно, певна е, доля проблеми е, в цьому є, так? Погане рішення, я не знаю, чи воно його. Е, Щодо Юргена Клопа як тренера, то йому треба вже маленьку скульптуру біля Енфілда ліпити. Е, ну, тому що, знаєте, він за кошти, які, в принципі, він сам заробив, ну, тому що він Коутіньо розкрив в Ліверпулі, сам сколотив команду і сам, сам цією командою грає. І, в принципі, йому його аж так сильно, як іншим топ-клубам, не підсилюють вже от останніх чотири роки. Тому, в принципі, як тренер, по, по співвідношенню ціна-якість, так, то це, напевно, топ. Так, Гвардіола, можливо, навіть це співвідношення гірше, тому що Гвардіола хоче більше коштів, щоб це все працювало в нього. Це теж не критика, просто констатація факту. От. Ну і маленький такий статуетка Філіпа Коутіньо має бути збоку біля Клопа, щоб розуміли, за рахунок чого Клоп цього всього досягнув. Ось такі от в мене висновки по Ліверпулю. Я думаю, що на наступний сезон їхнє головне завдання тепер боротися за попадання в топ чотири, так? Про чемпіонство важко говорити, але думаю, що ну, замахнуться. Трансфери для цього будуть зроблені, я думаю, навіть ще. Ну, тому що вилетіти на два сезони – це проблема. Це проблема, запитайтеся фанів Арсенала, потім повертатись може бути дуже довго, дорого і важко. Такі от приблизно висновки можете написати, що ви думаєте про цей сезон Ліверпуля і що чекати від наступного сезону. От, якщо вам був цікавий випуск, то загляньте на канал, там ще я залишу є випуски такі самі по Челсі і по Наполі, а також підсумок по Бундеслізі загалом, такого плану мається на увазі. Все, я вам дякую за увагу, щасливо всім, до побачення.